Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним рецептом капустяні завиванці. Приступаємо! І почнемо ми приготування з заготовки наших капустяних листків. Можете це робити тим способом, яким вам є найзручніше. Нам потрібно їх заготовити так, як ми це робимо на голубці. Також внизу під відео в описі, де я буду робити рецепт, інгредієнти, можете ще перейти за посиланням, де я показую детальніше, як я заготовлюю ось такі капустяні листки. З них обов'язково потрібно зрізати ось ці грубі прожилки, які зараз я показую, і потім легесенько я відбиваю їх молоточком для відбивних, щоб та частина, вона, скажімо так, її можна було легко скрутити. Далі беремо м'ясо, м'ясо потрібно нарізати товщиною в радіусі 1 см. М'ясо беріть файне, без прожилок, але можете брати трішечки з салом, так буде смачніше. Далі відбиваємо його дуже тонесенько, як на відбивні. І якщо в процесі відбивання м'яса побачите, що якісь є подовгасті виступи, отак як в мене зараз на відео, я просто закладаю обережно до середини на м'яско і ще раз пробиваю молотком декілька разів і отримуємо гарний шматок м'яса. Далі кожен шматочок м'яса потрібно посолити, солю я з однієї сторони і також спеції додати. Спеції можете просто використати чорний мелений перець і на цьому все. Або можете використати карі, або будь-які улюблені ваші спеції для м'яса.
Тепер беремо листок капусти, всередину викладаємо шматочок м'яса, його там гарнесенько розподіляємо. І зверху на м'ясо ставимо приблизно 1-2 чайних ложки дрібно посіченої петрушки. Якщо петрушки маєте зеленої багато, тоді можете навіть поставити 1-2 столових ложки. І на один кінець викладаємо шматочок моркви, приблизно до 5 см має бути вона. І закручуємо як голубець. Головне так щільненько. Моркву дуже важливо вибирати тонесеньку, подовгасту. За бажанням ще можете ось такий капустяний завиванець перев'язати зеленою цибулею посередині. Це буде дуже красиво. І таким чином готуємо всі наступні наші завиванці. Тепер беремо котлик, гусятницю чи каструлю з товстим дном та стінками, такий посуд, в якому можна гарненько тушкувати. Вистеляємо його залишками листків з капусти і щільно викладаємо наші завиванці. Верх ми також будемо прикривати капустяними листками. Сюди ж додаю приблизно пів чайної ложечки солі та спецій, таких як орегано, майоран та базилік сушений. Залишився в мене невеликий шматок м'яса, я його сюди нарізала дрібненько, також додала. Додаємо лавровий лист та декілька горошин духмяного перцю. Заливаємо це все водою питьовою, чи бульйоном овочевим, чи м'ясним, що маєте. Але не так, щоб повністю покривало, а приблизно на 2 см не доходило до кінця. Закриваємо все листочками, накриваємо кришкою, доводимо до кипіння на середньому вогні, потім вогонь зменшуємо і тушкуємо приблизно 30-35 хвилин. За той час готуємо соус. 2 столових ложки борошна приблизно нам потрібно підпалити.
І пересипати в якусь таку глибшу мищину. Далі в сковорідку вливаємо зовсім небагато рослинної олії, приблизно 30 мл, всипаємо сюди дрібно нарізану одну ріпчату цибулю, солимо, ставимо на середній вогонь і просмажуємо. За той час вливаємо гарячу воду у борошно або бульйон і перемішуємо так, щоб не було грудочок. За той час дивимося до цибулі, коли вона стане прозорою, додаємо сюди нарізаний болгарський перець кубиком один і далі продовжуємо смажити, періодично перемішуємо. У наше борошно додаємо сметану, перемішуємо до однорідності. Ще за бажанням можете додати таку добру щіпку сюди солі. І наш цей соус вливаємо у сковорідку до цибулі з перцем. Продовжуємо перемішувати і на малому вогні приблизно так уварюємо 2-3 хвилини, не більше. Додаємо ще сюди зелені. І наш дуже смачний соус є готовий. Тепер беремо зручну форму, викладаємо приблизно половину нашого соусу, розподіляємо рівномірно так, щоб і аж по стіночках було. Викладаємо наші щільно сюди завиванці. Зверху по завиванцях викладаємо другу частину нашого соусу. Закриваємо зверху щільно фольгою, включаємо духовку на 200-220 градусів і ставимо їх ще в духовку на 15-20 хвилин. Далі можна подавати до столу. Ось такий виходить простий, ну дуже смачний рецепт. Сподіваюся, вам сподобається. Подаємо їх обов'язково з цим соусом. Зараз покажу всередині в розрізі. Це просто смакота, подивіться. Тому дуже важливо, щоб морква була тонесенька. Вона тоді красиво виглядає. Направду дуже смачно. Тому вам смачного, бажаю також вам сонячного настрою. Запрошую підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!